У Сумах серед білого дня на зупинці громадського транспорту зарізали людину. Сталося це в час пік, очевидців багато. Свідки стверджують, убивця насправді захищався від грабіжника, який зірвав з нього золотий ланцюжок. Навмисне вбивство чи самооборона вже кілька тижнів в місті орудують золотошукачі. Як розцінять дії затриманого правоохоронці? Про це Оксана Солодовник.
Зупинка Паризької комуни – це майже центр міста. Але останнім часом ходити тут надто небезпечно. Буквально кілька днів тому за п'ятсот метрів звідси ледь не зґвалтували дівчину. Нині вбили людину. Від ножового поранення чоловік помер миттєво. Знаряддя вбивства – ніж, брелок для ключів із лезом не більше п'яти сантиметрів.
Орудие убийства послужил нож, перочинный нож. Удар был нанесен точно в сердце.
Убитий двадцятивосьмирічний сумчанин. На місці злочину правоохоронці затримали і його товариша. Він проходить свідком.
Друг вышел с маршрутки, на него с перочинным ножом кинулся другой человек.
Продавчиня з кіоску усе бачила на власні очі, утім розповідати боїться.
Слышала, как убили человека, видела, как его зарезали. Вызвала ему скорую. Все, больше говорить ничего не буду.
За діями експертів спостерігають кілька десятків людей. Утім, співчувають не загиблому, а убивці.
В целях самообороны он зарезал.
Который сейчас мертвый, он забирал цепочку золотую, вот, и они там передрались между собой, и которого уже сейчас увезли, он его заточкой, по-моему, сердце.
Смертельного удару в серце завдав ось цей шістдесятип'ятирічний пенсіонер у вишиванці.
У меня сорвали цепочку, а я защищал себя.
Каже, купував у кіоску цигарки, а на нього напали. Крізь сльози переконує, зазіхнули на найдорожче.
Да, он сорвал золотую цепочку, память о моей внучке. Она умерла в тринадцать лет. Эта память была моя. Я не мог простить никому, когда у меня срывают ее.
Очевидці розповідають, що біля пенсіонера бачили чотирьох молодиків, з яких двоє відразу втекли з місця пригоди. Хто вони, поки невідомо.
Да, у них была группа, они, между ними возникла драка. Сейчас все эти меропри-, правовые мероприятия оперативные по установлению причин, что, как и почему. Данное преступление внесено в, по расследованию в реестр э, досудебных расследований по статье сто пятнадцатой части первой.
Поки тіло загиблого не забрали, деякі жінки намагаються розгледіти його обличчя. Чи, бува, не він їх грабував?
Я домой шла с ребенком и сорвали цепочку. Не знаю, подбежал какой-то парень, сорвал цепочку и убежал.
Після серії жорстоких пограбувань, що прокотилася містом, людей охоплює паніка.
Начинается в Сумах что-то такое. И цепочки срывают, и, и по новостям же тоже передавали, сколько шесть людей лежит в больнице. Страшно ходить.
Не знаю, куда милиция смотрит.
Непонятно только, что милиция делает. У людей средь белого дня воруют, срывают. Вообще непонятно.
Напередодні правоохоронці затримали одного грабіжника, якого підозрюють у десяти нападах на жінок.
И готов ответить за то, что сделал.
Утім, полювання за ланцюжками у місті не припинилося. Тож жителі обласного центру змушені захищати себе самі. Одні вже не вдягають золотих виробів, інші вдаються до крайнощів. За умисне вбивство пенсіонерові загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Звісно, якщо його дії не визнають самообороною. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.